Добрий день! Мене звати Ковейник Олена Іванівна, і я живу в місті шахтарів Марганець. Я працюю майстром виробничого навчання в Марганецькому професійному ліцеї.
Увага всім! Оголошена повітряна тривога. Пройдіть до найближчого укриття.
Для приготування юшки мисливської курячі потрохи ретельно промиваємо, зачищаємо, нарізаємо, заливаємо водою і варимо бульйон з додаванням солі і частини коріння. Бульйон варимо на слабкому вогні. Пінка, яка утворюється, ретельно збираємо її з поверхні. Зварені потрохи виймаємо разом з корінням, бульйон проціджуємо і знову доводимо до кипіння. Картоплю нарізаємо великими кубиками, пшоно промиваємо декілька разів теплою водою, потім ошпарюємо окропом. У киплячий бульйон закладаємо картоплю, пшоно і варимо десять-п'ятнадцять хвилин. Сало нарізаємо дрібними кубиками, обсмажуємо на пательні, цибулю додаємо, нарізану дрібними кубиками, обсмажуємо і додаємо моркву. Пасируємо до золотистого кольору наші овочі і закладаємо в юшку, проварюємо ще сім хвилин. Додаємо лавровий лист, перець горошком і подаємо юшку. Для приготування каші польової баранину нарізують дрібними кусочками, кладуть у підсолену киплячу воду і варять до напівготовності. Після цього додають промите пшоно і варять до готовності баранини і пшона.
Робимо зажарку, для цього сало нарізаємо дрібними кубиками, додаємо на пательню, обсмажуємо цибулю. Нарізаємо кубиками, додаємо до нашого сала. Зварену кашу викладаємо на тарілку. Зверху кладемо засмажену цибулю з салом і посипаємо зеленню петрушки.